Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти дуже цікаву і смачну бабку з яєчним лікером. Яєчний лікер, який я готувала в попередньому відео, сьогодні я використаю для приготування цієї неймовірно смачної бабки. Готується вона швидко, легко, просто, так само як і яєчний лікер. Силочка на відео з рецептом яєчного лікеру зараз появиться вверху відео. Для приготування цієї бабки нам знадобляться такі продукти: борошно, картопляний крохмаль, сіль, ванільний цукор, розпушувач, яйця, вершкове масло та яєчний лікер. І для помадки також я візьму яєчний лікер та цукрову пудру. Змішую всі сухі інгредієнти: борошно, крохмаль, сіль, ваніль та розпушувач. Перемішую і відставляю. Посуду, в якій буду робити тісто, вбиваю яйця і невеликими порціями додаю цукор. Збиваю міксером до пишної світлої маси. Коли жовтки посвітлішають і стануть пухкими, додаю розтоплене вершкове масло. Все гарно перемішую і вливаю яєчний лікер. Знову все змішую і додаю всі сухі інгредієнти. Просіюю. Спочатку перемішую лопаткою, щоб борошно не розлетілося по всій кухні, а далі все об'єдную міксером. Форму, в якій буду випікати бабку, змащую вершковим маслом та присипаю борошном. Виливаю тісто. Рівномірно розподіляю по формі і відправляю в духовку розігріту до ста сімдесяти п'яти градусів приблизно на п'ятдесят хвилин.
Готову бабку перевіряю на суху шпажку. Бабка готова. Даю трішки охолонути і дістаю з форми. Як бачите, в мене получився такий невеликий дефект. Тісто запеклось трішки однобоко, але ця проблема вирішується дуже просто. Ось така гарна бабка в мене получилася. А зараз буду робити помадку. Цукрову пудру змішую з яєчним лікером до консистенції густої сметани. І щедро змащую бабку. У мене немає слів, щоб передати цей смак. Я такої смакоти ніколи не їла. Я вам раджу приготувати цю бабку. Вона варта того. Зробіть яєчний лікер, який робиться буквально двадцять хвилин, і у вас буде чудовий напій. І спечіть з лікером цю бабку. Я впевнена, що вона вам сподобається. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.